Я як закопчу, то
Доброго дня, вітаємо вас на каналі. Ми на ринку місто Івано-Франківська, село Хриплін, передмістя Івано-Франківська.
Та я знаю. Ні, ну копти, е, так на огні, як шашлик ми жарили, на сіці, то.
Продовжуємо.
Воно не то, а от копчене,
Частина номер
Так?
чисто як копчена риба.
три.
І то м'ясо таке, воно сочне, але ми довго коптили, е, півдня коптили.
Дуже багато, великий вибір взагалі різного товару, різні ціни. Так що додивляйтесь до кінця, не забудьте підписатися.
Ну, капець, сочне, не пересушене і дуже добре.
Кролики ці ви бачили. Дивіться, такі нутрії є.
А на другий день то взагалі вони ті всі приправи вбирають. Бомбезне.
По тисячу, по тисячу гривень такі.
Кажу, це саме найкраще, це копчена нутрія. Попробуйте одного.
Треба буде попробувати, звичайно.
Це.
Та то і на огні такого, як шашлик, то ми жарили, то то таке добре, що.
Ну, я і борщ вару з того, рагу роблю, таке бомбезне м'ясо.
Я жінці теж казав, кидай в борщ, вона каже, ні, борщ то ні.
Ну, ні, та ви що, то, то ж синє м'ясо таке, ну, я просто люблю таке темне м'ясо, не біле, жорстке.
Ну, то бо воно таке як дике, воно є дике, в принципі.
Так, так, так. Ні, воно дуже смачне. От рагу і борщ дуже добрий з нутрії.
Так, є також різний такий інвентар.
А воно так, все. Машину не треба, то
У чоловіка дуже гарні ціни, в принципі. Можна сказати, що ціни базовські, тому що є,
ціни. Базові ціни. То.
є і масла.
Стараюсь все для людей. Дивіться, радіо навіть є.
Ну,
Рано. Набори, фільтри, от дефіцит всякі, съемники, дрібнички всякі.
так що хто на ринку, не забудьте до чоловіка завітати. У третьому ряді чоловік переважно стоїть.
Автохімія, масла, до ланца, до моторів, до сільської техніки, до навіть шикарних автомобілів п'ять В тридцять є, п'ять сорок, десять П сорок, трансмісійні масла, рибальські снасті,
Бачите, отаке.
омивачі, концентрати. Ось тут кадо, до мотоциклів, до компресорів масла,
Все є, бачите. Ринок дуже гарно розширяється.
до генераторів,
Дуже багато всього є.
аптечки, домкрати, вогнегасники, все свіже. Країна, пишіть п'ять кілограм.
Так, є така бляха.
Є півтора літрова, є літрова.
І це є голуби. Є кролики. Голуби зараз мало вже хто отримує, але хто любить птицю, навіть таку нею полюбуватися, дуже гарна птиця вже. Голуб дуже розумна птиця, долає великі дистанції. Колись голуби були на кожній оселі по селах. Дуже сильно всі колись тримали голуби, це було якось модно в ті часи, не було телефонів, тіктоків і всього решту. Було все модно. Тримати голуби, їх випускати, хто швидше прилетить додому. Такі були колись забави з розказів старших людей. Так, в середньому зараз голуби вже по сто гривень за штучку. Так їх оцінюють. Ну, насправді птиця дуже розумна.
Є ось такі сизі.
Його так віддаю. Бачиш? Я маю мішок. Ящика немає.
Кролі по тисячу гривень такі.
Я коли, я колись.
Такі гарні кролики.
Ні, ні.
Семимісячні коштують по тисячу двісті гривень.
Не вакциновані, я кажу зразу. Дві неділі тому назад. Платинум Гемікс.
Піврічні.
Якщо запам'ятаєте, вакцина або
Піврічні по шістсот.
вода обов'язково, люцерку даю їм, косив, коли давав, але е, я прив'ялену, треба, щоб трошки прив'ялено.
А зараз зелену можна?
Свіжу ні. Я ще даю люцерку прив'ялену. Скосив і даю. Але свіжу ні.
Взагалі також є е, велика різниця в кролях.
Ну, був у мене такий випадок, дав два рази свіжу і почало здуватися.
Яку породу хто собі обирає, потрібно тримати одну породу.
Але я маю таку, я даю їм до води розкислювач такий іспанський.
Ми поки що тримаємо змішані. Зараз є ще десять кроленят, треба їх догодувати. Взяв тільки що також купив сіно, по сто п'ятдесят гривень тюк сіна придбав.
Е, там кубик йде на літр води. І я їм постійно даю той розкислювач, щоб вони пили то то.
Кролики добре на літо, тому що люцарка у нас є, конюшина є. Літом це цікаво.
Е, є, можна купити український кроноцит Л спеціально для кроликів.
А по чому вони такі?
Це дві крилички. Ці чотириста гривень.
По чотириста гривень такі крилички.
А тут є криличка чорна, то триста, а самець двісті п'ятдесят. Сіренький. З іншого виду.
Ось такі ціни на кролів.
Ви собі цікавитесь.
Голуби пав'яки називаються такі, з цими хвостиками.
Я, бачите, навіть не відмикав, декотрим підмикав, тому що по молодіжі бачив, що це, що одно яйце було пусте, розумієте, що погано голуб це.
Дуже гарні голуби.
Ну, ця, ця голубка, вона підмикана. Це молода голубка. А декотрі парують, що, що не, не, не підмикають, знаєте, що просто великі хвости мають, вона так його вигинає, що, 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 що добре. От, от, є, от такі є моменти, що тут залежно від голубів. То голуби вони різні, через то, що через то такі.
А це є, вони розпаровані, вони не є брат
Дивися, я тобі тако, ні, це все, це все є чужі голуби. Це чужі. Це, це вони привезені, ці голуби привезені з Німеччини, ми їх були передали ці, ці пари. Ці були, бля, з Польщі привезені. Дивися, тут вони тут треба вибирати, тому що я, я знаю, які, які є пари, це, що якщо, якщо б хотів, щоб це от, я можу підібрати і вибрати, яка політика. Це молодіж.
Вже. Так, є такі голуби.
Гарна жовта птиця така. Гарна породна птиця, бачите, червоні дуже гарні. Гарний завій, око гарне, лимонні. Голуби гарні. Десь зараз планується виставка в Снятині, будемо їхати в листопаді. Вроді першого, першого листопада. Треба трошки точно подивитися в графік, десь вас повідомлю. Буде виставка в Снятині. Там теж буде багато різних тварин, не тільки птиця, голуби. Виставка, в принципі, присвячується голубам, але <clears throat> продають все. І павліни, і різну птицю, і кролі. Все можна нам буде собі придбати. Виставка така непогана. Ближче до Снятина вона. Ось так. Так, іспанка. Ось така, дивіться, гарна курочка несеться. Курка крупна, м'ясо яєчне. По двісті п'ятдесят, там? По двісті п'ятдесят гривень. По двісті п'ятдесят гривень десь таке гарне яйце. Крупне. По двісті п'ятдесят гривень вони. Такі також по двісті п'ятдесят.
триста гривень.
Ну, курей великий вибір ще.
Це іспан.
Ще є, в принципі, кури.
Є і по двісті тридцять Ломен Браун.
Такі молоді по сто сімдесят.
Молода, несучка. Ось вона. Вона є темна і світла. Так само є і сивенька по двісті.
Вони опірилися, так, вони пір'я.
Е.
Так, отакі голуби. По двісті гривень за штучку. Такі гарні пов'яки теж. Ну, взагалі, пов'як — це декорація для і прикраса для вашої голубятні. Хтось говорить, що їх не любить, що пов'яки, але не знаю, я, мені дуже пов'яки подобаються, вона дійсно красива птиця. Дуже красива птиця вона. Бомбезна. Гарно виглядає. Шикарно. Знаєте, тако, хто живе в селі, парочку таких голубів отримувати дуже-дуже класно. Зробили квіточку невеличку, на гарному ходить по подвір'ю. Гарно ним полюбуватися.
тринадцять гривень картопля. Така в розрізаному мелоді сорт. І по дванадцять гривень морква. І дванадцять гривень, дивіться, яка гарна велика цибуля. Дуже класна цибуля, взагалі величезна, я б сказав. Ось так. Не забудьте в кінці відео підписатися. Переходимо далі на інші ряди. Всім дякуємо, до побачення.